Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. Сьогодні відео про три рослини, які обов'язково мають бути у вашому саду. Це та ситуація, коли у вас мільйон персиків, яблунь, сливок, абрикос, а протягом квітня, червня око милується фундуком, ліщиною сорту Сирена, тільки через її яскраво червоне забарвлення. Звичайно, потім воно робиться темно-бордовим, переходить у зелене, але от у травні і на початку червня це надзвичайно красивий кущ. І серед усієї зелені вашого саду це буде найкращим акцентом. Ви не отримаєте від сирени величезних горіхів, такі, які є в інших сортів фундука, але ж не тільки горіхами єдиними ми з вами живемо. Рослина номер два, яка обов'язково привабить ваше око і буде тішити не тільки восени, але й протягом усього сезону, це японські клени. Величезна різноманітність цих рослин. Цей конкретний сорт Orange Dream. Поки я дуже задоволений його забарвленням, який взагалі не схожий на весняні чи літні рослини. Це колір осіннього листя серед, серед весни. Є клени із червоним забарвленням, один з них перед вашими очима. Вони неймовірно додають яскравості у ваш сад, його оживляють. І тепер рослина номер три. Дуже довго я до неї йшов по тій причині, що вона колюча. Ну, зрозуміло, ви впізнали, це барбарис. Також неймовірна кількість відтінків, але зверніть увагу на яскраві. Ну, перш за все, червоні і жовті, які такими ж залишаються протягом усього сезону. Це сорт Адмірейшн. Він має цікавий край листочка жовтого кольору. Він буде набагато цікавіший, коли розростеться, але поки він уже красивий. Чому я до них все-таки прийшов? Не подобались вони мені через те, що колючі, але коли я знайшов в епіцентрі рукавиці для роботи з колючими рослинами, це питання відпало само собою.
І більше, в принципі, ніяких негативних відгуків у мене про цю рослину немає. Залишається лише милуватися. І що мене остаточно переконало придбати ці рослини, це те, що є карликові. От саме такий на ваших очах, саме їх я посадив, які не розростаються високими потужними рослинами. Їхня максимальна е, висота, ширина у дорослому віці там п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Тому коли поїдете купувати барбариси, зараз вони обов'язково впадуть вам око в садових центрах, то зверніть увагу на сорт і подивіться в, в мережі, якого розміру він розростається. Бо вони є колоноподібні, є такі, які стеляться по ґрунті, і є карликові. От саме карликові, вони е, самі по собі при легкій обрізці формують чудову яскраву кульку. Робіть свій сад яскравим, успіхів та щедрих врожаїв!